Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики мі, милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Мої любі малята, здогадайтесь, що сьогодні принесла нам весела весняна пташечка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Звичайно, це квадрат. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що ми малюємо кругле, як сонечко? Круг. Правильно, малята. Сьогодні ми з вами повторимо геометричні фігури. І для цього нам знадобиться ось така полоска. Треба закрити геометричні фігури і продовжити ряд. Перша фігура у нас яка? Це круг. Перша, значить, зліва. Так. Наступна фігура у нас яка? Квадрат. Кладу квадрат. Наступна фігура яка? Трикутник. Кладу трикутник. І щоб ми змогли продовжити ряд, треба покласти фігури <clears throat> в тому самому порядку. Наступна фігура буде круг. Наступна квадрат. І наступна трикутник. Ось таку послідовність ми з вами зробили. Наступна гра. Подивіться, будь ласка, які пропущені фігури. Зліва перша пара. Це трикутники. Друга пара Це квадрати. Наступна пара, яка повинна бути? Круги. Значить, я сюди додаю круг. Наступна пара, яка повинна бути? Трикутники. Значить, я до трикутника додаю трикутник. І наступна пара – квадрати. Значить, я додаю квадрат. Наступна гра, діти, склади геометричні фігури в порядок. Давайте дивитися. Перша геометрична фігура – квадрат синього кольору. Як ми здогадалися? Чотири кути, чотири сторони рівні. І якраз чотири дірочки, чотири стієчки. Беру. Це фігура квадрат червоний, ця фігура квадрат зелений і ця фігура квадрат жовтий. Наступна фігура круг. Зелений круг <clears throat> надітий на <clears throat> штирьок. Шукаю круг червоний, круг синій і круг жовтий. Наступна геометрична фігура – трикутник. Три кути, три сторони, угу. Три дірочки. Ось так повертаю. Жовтий трикутник, синій трикутник і червоний трикутник. Угу. Так. І ці фігурки прямокутники, які ми з вами ще не розглядали, але ми їх сюди вдягнемо в порядок на своє місце. Наступна гра, яку я пропоную діткам, це склади предмет з трикутників. Тут намальовано багато різних предметів. Ось це я вибрала ракета. Зараз таку ракету я спробую викласти. Для цього в мене є трикутники.
Перше, я складаю у ракети носову частину. Друге, я складаю у ракети так, центральну прямокутну частину, так, видовжену, ось так. І дороблю сопла, з яких буде йти вогонь. Ось такий вогонь, і ракета полетить в космос. Ось таку гру з геометричних фігур я пропоную зробити діткам вдома. Можна з трикутників, а можна з будь-яких геометричних фігур викладати форму предметів. Спробуйте, малята! А зараз пропоную гру на орієнтування в просторі, що куди покласти. В мене є великий червоний квадрат і багато трикутничків. Треба покласти зелений трикутничок зверху квадрата, з верхньої сторони, на верхню сторону квадрата. Покласти жовтий трикутничок знизу квадрата. Ось так нижня сторона квадрата. Покласти синій трикутник зліва. Ось трикутник з лівої сторони. Покласти два жовтих трикутники справа. Ось так покладу з правої сторони. Ось такі завдання на орієнтування в просторі. До нових зустрічей, малята!